Полум'я було таке сильне, що за півсекунди все пекло вирвалось назовні. Мій будинок згорів дотла. У нас більше немає нічого.
Ми просимо допомоги. Ми тут люди бідні і живемо одним днем. Нічого у нас немає.
Наші брати в небезпеці, підтримайте нас, допоможіть нам.
Нам потрібна допомога, тож хто-небудь, хто нас чує, відправте нам допомогу.
Біда не має меж. Кліматичний цербер з кожним днем стає дедалі агресивнішим. Масштабні пожежі, що охопили планету, завдають значної шкоди природному середовищу, б'ють по економіці країн, руйнують екологію, забирають людські життя. Наприкінці липня дві тисячі двадцять третього року спека в Середземномор'ї призвела до найсильніших лісових пожеж. Від вогню постраждали Греція, Франція, Туреччина, Хорватія, Португалія, Італія, Алжир та інші країни. У Греції стихія зачепила кілька регіонів, зокрема острови Родос, Евбея, Корфу, центральні регіони і південну частину острова Пелопоннес. Вогонь дістався навіть до околиць столиці країни – міста Афін. Пожежам, що почалися на острові Родос вісімнадцятого липня, спочатку ніхто не надав особливого значення. Місцеві жителі звикли до того, що ліс горить щороку. Вони, як і численні туристи, з байдужою цікавістю спостерігали багряні відблиски і дим у небі. Але після того, як вогонь впритул наблизився до зони готелів, зі слів очевидців, людей охопила страшна паніка. Почалася спонтанна евакуація. Дороги були забиті, автобусів не вистачало, і люди не тільки їхали, а й йшли з валізами просто по дорозі пішки. Загалом близько тридцяти тисяч людей покинули свої будинки і готелі.
Пожежа поширюється з іншого села Геннаді, у Ваті.
І вона триває вже п'ять днів. І ми не можемо взяти пожежу під контроль.
Ми лежимо тут вже два дні. Тут немає ні ковдр, нічого. Тут лежать діти, їм потрібне молоко та інше. Нічого немає. Ви маєте подбати про все самі. Я не знаю. Мені довелося все організовувати самому, бо ти нікому тут не потрібен. Я цього не розумію.
Від вогню сильно постраждала вся південна частина Родосу. Згоріло безліч населених пунктів і тисячі гектарів землі. Загинуло багато тварин, зокрема і рідкісних. Аномальна спека в Італії породила надзвичайну пожежну ситуацію на острові Сицилія, де вогонь завдає величезної шкоди навколишньому середовищу і сільському господарству. Втомлені пожежники просто не встигали не те щоб гасити, а навіть доїхати на всі виклики. Тимчасове закриття двох основних аеропортів фактично ізолювало цей регіон, що ще більше погіршило складну ситуацію на острові. Місто Палермо буквально опинилося в оточенні палаючої стихії. Багато сімей було евакуйовано з небезпечних районів і, на жаль, повідомлялося про кількох загиблих.
Це було справжнє пекло. Намагалися викликати пожежну бригаду, пробували зателефонувати комусь, але не було можливості з ким-небудь зв'язатися. Ні з ким. У нас нічого не залишилося. У нас більше немає нічого. Я не можу увійти в мій будинок. У нас нічого більше немає. Що нам робити тепер? Що нам робити? Куди ми підемо? У нас навіть немає у що переодягнутися. Допоможіть нам, якщо можете.
По інший бік Середземного моря вогняна заграва палахкотить над північчю і сходом Алжиру. Цього року пожежонебезпечний сезон в Україні посилився аномально сильною спекою, що нагрівала повітря майже до п'ятдесяти градусів Цельсія. Цілі села опинилися у вогняній пастці. За попередніми даними, вже понад тридцять людей не пережили цю трагедію.
Цей вогонь виник раптово.
Ми не встигли навіть помітити, як швидко з'явився цей вогонь. Там, внизу.
Я сидів, чекав на допомогу десять хвилин, але ніхто не прийшов, поки й не побачив, як вогонь наближається за будинку. Він прийшов з гори, з-за будинку, і я відчув печіння в ділянці шиї та грудей.
Це велика біда. Наші брати в небезпеці. Ми просимо президента республіки негайно втрутитись.
У багатостраждальній Туреччині лісові пожежі продовжили низку страшних катаклізмів, що руйнують країну. Вогонь охопив провінції Анталія, Маніса і Кахранманмараш. З вечора двадцять четвертого липня полум'я наблизилося до курортного міста Кемер. Вітром полум'я поширилося на велику територію. Гасіння ускладнює нерівна місцевість, тому залучили авіацію. В іншій частині північної півкулі вогонь продовжує спалювати землю рекордними темпами. У Канаді цей сезон лісових пожеж став найгіршим в історії країни і в цілому Північної Америки. Загалом полум'я знищило вже понад одинадцять мільйонів гектарів землі, а це близько трьох відсотків усієї площі лісів країни. Відомості про загиблих і постраждалих дуже розрізнені. На жаль, точних даних поки немає. Останнім часом учені заговорили про надлишковий підйом глибинного водню і метану по тектонічних розломах і тріщинах земної кори, як про основну причину вогняної стихії. Пожежі, спричинені загорянням цих газів, складно взяти під контроль, вони не керовані і катастрофічні. І, на жаль, це не єдина проблема, з якою стикається людство. Щодня з багатьох країн світу надходять повідомлення про руйнівні градові шторми, урагани, повені, торнадо, землетруси та інші лиха. На міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні» вчені представили точну математичну модель наростання кліматичних катастроф. Вони озвучили чіткі, підтверджені науковими даними відповіді на запитання, що є справжньою причиною зміни клімату, що відбуватиметься на планеті найближчими роками, і чи є вихід у людства. Ознайомся з цією інформацією та приєднуйся до міжнародної команди волонтерів проєкту «Благотворче суспільство».